Досвідом створення сенсаційних новин на власному прикладі зі студентами коледжу преси та телебачення поділився Jason Hans, доктор психологічних наук. Джейсон, хоч родом із Кентукі, С Ш А, наразі працює в одному з одеських університетів в рамках програми обмінів імені Fulbright.
Have family there. I was I was married to a woman from Odessa.
Я до цього проводив багато часу в Ukraine, в Одесі.
Uh, we met at the university in America.
Я був одружений на українській студентці, з якою познайомились, коли вона приїхала до Америки за обміном студентами.
She was an international student there, and uh, unfortunately she died eight years ago.
А зараз я дуже щасливий провести цілий рік у цьому місті, адже я в Ukraine за програмою Fulbright.
Um, but I'm still very close to her family and have many friends in Odessa.
Цей професор мінімум раз на рік потрапляє під приціли об'єктивів відеокамер. Відомий Джейсон своїми унікальними та нестандартними завданнями, що він дає своїм студентам.
About research and uh, research findings and uh, other things that I do as a professor.
Я викладаю психологію сімейного життя, і мої завдання досить нестандартні, хоча мої студенти з задоволенням їх виконують.
So um, I actually, I, th- these are just my my experiences with journalists.
Для виконання робіт вони мають відвідати один з закладів, який тісно пов'язаний з сексуальним життям людей. Чи то гей-клуб, чи то секс-шоп, чи пологовий будинок.
I don't know anything about journalism from a professional perspective.
Їхнє завдання – провести соціологічне опитування, виявити певну статистику і тому подібне.
I grew, mm, I spent seven years.
А переломним моментом, за словами професора, стала мати однієї зі студенток, яку обурило завдання Джейсона і те, що її дочка для його виконання мала відвідати секс-шоп, стрип-клуб чи пологовий будинок. Але після декількох тижнів висвітлення цієї проблеми все стихло, а люди розділились на тих, хто казав, що такий метод викладання неприйнятний, та тих, хто вважав Джейсона класним викладачем.
This will be informal. If you have questions as I go, feel free to uh, the people, the common people.
Так, одна моя студентка, виконуючи завдання, написала роботу не дуже вдало. Її мати поцікавилась, чому вона засмучена, а донька розповіла, що за завдання вона виконувала.
But for a researcher, we think, mm, well, I should first explain, in case you don't know, that it later came out that he had oral genital contact, um, oral saying that he did not have sexual relations with that woman when.
Матері це не сподобалось, вона зателефонувала президенту університету з попередженням: якщо я не зміню завдання, вона розповість цю ситуацію пресі. Я не змінив, і вона розповіла. Через декілька тижнів, коли історія втратила резонанс, все забулося, але такі ситуації повторюються неодноразово.
But um, but the media, they, they picked up on this story, and this was in this was in the national American media for some period of time, um, maybe about a year ago, and they were all talking about the Clinton-Lewinsky effect and the legacy that Bill Clinton left
Проблема в цій ситуації в тому, що я, викладач, не маю права розповідати батькам, а тим паче пресі, чому саме студентки погані оцінки. Тому у всіх новинах медіа Кентукі не було іншої сторони, через що новини вже не об'єктивні.
За словами Джейсона, сучасним американським ЗМІ не складно знайти сенсаційну тему для новин. Інша справа – повна відсутність об'єктивності таких матеріалів. Адже
uh, is more likely the, the actual root of this change.
Доки будуть гроші, доки мас-медіа матимуть сенсаційні новини, хоча і не об'єктивні, але цікаві.
But the Republicans, Bush's party, they saw Clinton-Lewinsky effect.
Адже сучасні засоби масової інформації, принаймні в Америці, працюють за гроші, за великі гроші.
They remember Clinton and his, his situation.
студентам коледжу преси як Джейсон, так і його метода викладання сподобались. Зізнаються, що хотіли б спробувати виконати одне з його завдань.
Сегодняшняя встреча мне очень понравилась, было очень интересно. Эм, Я бы даже очень хотела сходить, выполнить одно из заданий профессора, так как э, очень интересно и что-то новенькое м, <laughs> испытать, попробовать. Ну, он очень интересный профессор, э, очень много знает, и хотелось бы, чтобы он э, поделился своим опытом с русскими профессорами, с нашими.
А в плане журналистики я узнала для себя новое то, что э, журналист э, должен писать не за деньги, а писать для себя. Ну, то есть, что н- не должен руководиться деньгами, и э, тогда будет э, журналистика независимая и объективная.
Да, действительно, это была очень интересная встреча, потому что ч- э, что человек был э, настолько, ин- н- ну, настолько интересный, неординарный, что лично я в Николаеве таких не встречала. Я хотела бы дес- поучиться у него на его курсе, потому что он дает действительно клевые задания, к- которые ни один э, преподаватель николаевских вузов бы вряд ли дал, и вряд ли бы наши родители их поняли. Но я думаю, что если бы м, учиться у такого профессионала, то даже бы мои родители согласились бы.
Мне очень понравилась встреча, было очень интересно. И я как бы считаю его отличным профессором. Мне нравится его нестандартный ход мышления. Да, мне как бы понравились все его задания, то есть очень интересно. Вот, э, хотела бы, конечно, выполнить.